Слава Ісусу Христу, мої возлюблені братики та сестрички! Я знову радий всіх вас бачити. З задоволенням і залюбки продовжую разом із вами вивчати Святе Письмо. Сьогодні у нас дуже гарне читання. Євангелія від Іоанна, 16 глава. Це сказав я вам, щоби ви не спокусилися. Вас виженуть із синагог, навіть прийде година, коли кожен, хто буде вбивати вас, буде думати, що тим він служить Богові. І це будуть робити вам, бо вони не пізнали ні Отця, ні мене. Та це я сказав вам, щоби, коли прийде той час, ви згадали, що я говорив вам про те. Не говорив же цього вам спочатку, бо я був з вами. Брати та сестри, наш ворог також називає себе християнами, але прийшли з війною вбивати нас. Про це нам Господь і каже, що не пізнали вони Бога. І Христос каже нам, що потрібно молитися за ворогів своїх. Так, Господи, весь наш український народ кожного дня молиться. Всемилостивий Батько, ми просимо Тебе, відплати нашому ворогові тією любов'ю, якою він любить нас. Велике прохання до вас зараз, мої братики і сестрички. Поставте вподобайку, поширте це відео, напишіть коментар, тому що, можливо, через вас хтось почує Слово Боже. Я ні в якому разі з вами не прощаюся. Кажу вам до нових зустрічей, і нехай безмежна любов Батька нашого Небесного в ім'я Отця, Сина і Святого Духа буде зі всіма вами. До нових зустрічей! Пока, мої хороші! Пока!